Взяв Марко візок, а побіг за Орео. Ми забігли буквально на дві хвилинки в Сільпо, це центральне, де отам, як дощ, вода тече. Сьогодні дуже гарна акція на креветки і на оце от, я не знаю, чесно кажучи, я ніколи не їв, але хочу спробувати. сімдесят сім дев'яносто сім за оцей от Dragon Fruit, двісті тридцять грам. Зараз я вам покажу його на акції. До речі, дуже гарна акція. Кавун вогник, це, напевно, той, оцей чорний, бачите? тридцять п'ять гривень, а такий тридцять гривень. Ну, о, в Сільпо відносно фрукти, овочі дорогі. Е, в цьому Сільпо великий вибір, але дорого. Тут оці от помідори чері, і жовті, і чорні, і червоні, що не хочете. На вході така, як то кажуть, по типу екзотики. По типу екзотики. Зараз я вам покажу, де я купляв, взяв на пробу свою екзотику. А ось, дивіться, бачите? Багато цих драгонфруктів. Бачите, було п'ятсот гривень, зараз триста тридцять. Так що, якщо так як я ніколи такої екзотики не куштував, то досить непогано скуштувати. На смузі знижки, але зараз такі, бачите, сезонні е, фрукти, то я не бачу доцільності це купувати. Ананас мені так щось захотілося, запахло ананасом. Але будемо, як кажуть, поступово. Поступово будемо екзотику куштувати. Банани шістдесят шість дев'яносто. Так, знижки в нас що є? Лайм на знижки, персик інжирний сто сорок дев'ять. Ну, це те, що я вам і розказував. Я би гранати вже з'їв. Не знаю чого, але мені, мене щось, знаєте, на це всяке зимове тяне. Дивіться, який кавун. Кавун Іспанії п'ятдесят гривень. Тукає гарно, але ціна тукає ще краще. Е, вчора в швагро купував на базарчику звичайний кавун, а такий середнього розміру, то такий солодкий, як мед. Знаєте, то я вже би краще простого кавуна би з'їв. Але їли вчора, то сьогодні вже такого не хочеться. Я ніколи не їв оцього, чесно. Це раді експерименту, бо за сімдесят гривень то ще кажу, ще не шкода. Раз в житті можна спробувати, правда, за сімдесят гривень. Так, знижки, знижки, знижки. Сосиски Глобино, сир ферма моцарелла сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус сорок відсотків. В Сільпо сьогодні щось у нас суцільні знижки на все. І на алкоголь, і на морепродукти.
Взяв заморозку, як то кажуть, на велике свято буде е, креветку. Таку, що ми весь час готуємо. Зараз теж дуже гарна знижка, подивіться. двадцять дев'ять дев'яносто, бачите, така от заморожена. Сьома двадцять дев'ять дев'яносто, теж, до речі, гарна знижка, а форель шістдесят, теж відповідно на знижці. Акваріуми пусті. Ми прийшли сюди, бо пообіцяли Маркові на машинки сходити. Тут що в нас? Сало, печінка на знижці, курочка. Ну, там невеликі знижки. М'ясо теж є досить непоганий вибір. Хоча, от я кажу, одна з нас сільпо і в Алли сільпо. Оце от, що ми прийшли зараз, це найбільше, яке є. Ну, дивіться, яке взуття в хлопця. Я цей. Вона показує в себе такий величезний вибір всього в них. І курки, і, і м'ясо, такі великі стілажі. А в нас ні, у нас так все по-скромному. Нічого такого особливого нема. Бо як Алла показує, то в них там, я не знаю, у них там всього багато. Так. Де мої? Маркусик з Олею, вони десь на молочку пішли за йогуртом чи за чим. Оце, от, чесно кажучи, оці от жувастики, коли в мене відкрився е, цей Рошен, то я не входжу вже, навіть ніколи не купую в інших магазинах. Йду в Рошен, купляю одразу вже в них, як то кажуть, оригінальні. Тут лампи в холодильниках, вони так мерехтять. Теж є знижки. Холодильники вже починили, бачите, нічого не тече, не капає. Не знаю, може так тоді було, не знаю. Ну, бо коли таке, знаєте, безпорядок, то і нічого і, і не хочеться. А як є, то... Так, йдемо подивимося, люди купують морозиво. Ну, ви знаєте, одне ж, от, от тому самому, ну, ви мене вибачте, що я порівнюю, от кажу, сільпо АТБ, але навіть коли от тут цінник напроти кожного товару, то воно якось зручно. А якщо ось так от все, знаєте, на купу наліплено, то поки знайдеш, що тобі треба, то вже й не схочеться того, чого тобі треба. Не знаю, чи то я такий прикрий, чи то в мене такі замахи. Ну, але коли воно зручно, коли воно доступно, то я думаю, що воно зручніше, ніж таке це на купу наліплено. Так, теж щось помінялися місцями. Тут колись була рибка. А, в сільпо дуже часто бувають дуже гарні знижки на рибку. А вон, дивіться, теж якась креветка є. Креветка в панцирі сорок дев'ять дев'яносто. Це не та. тридцять дев'ять дев'яносто, це теж не та. Можливо, лише там на прилавку та креветка знаходиться. Інколи буває гарна рибка і, до речі, бувають дуже гарні знижки на рибку. Можливо, йдемо з цієї сторони, подивимося, пройдемося. Людей небагато сьогодні.
Інколи так, знаєте, багато, що не пройти, не проїхати. Сьогодні відносно спокійно. Покупці є, але не багато. І я в цей магазин приходжу дуже зараз рідко. Так, знаєте, якщо ми йдемо десь так, або на якісь закупки, там щось одягу купляти, то може таке, що ми забіжимо. А тут щось мені так дивлюся і щось не до вподоби. Чесно кажучи, мені тут рибка. Хек мерлуза п'ятнадцять дев'яносто, а був двадцять дев'яносто. Це, напевно, оцей. Але він такий мені щось не дуже. Оцей маленький гарно виглядає, але він якийсь аж білий, видно, переморожений. Ну, тому і ціна дванадцять дев'яносто. Ну, і тут теж щось воно. Аргентина, не хочу такого. Так. Чекайте, десь мої пропали. Десь мої пропали. Зараз треба шукати. Добре, не буду вас втомлювати, бо ну що ж знімати в тому магазині одне й те саме, правда? Іду куплю якоїсь водички, бо аж в горлі пересохло. І біжу, шукаю своїх і йдемо, прогуляємося трішки на бульвар, на якісь качельки з Марком пройдемося, бо завтра вже до роботи. Як то кажуть, впрягаєшся в той робочий тиждень, то потім вже не хочеться нічого. А маєш два дня вихідного, то перший відпочиваєш, а в другий, знаєте, щось можна вже і прогулятися. Тому побачимося. Так, прибігли з магазинів, бо сьогодні неділя, побігли в церкву. Після церкви пішли в Подоляни, в торговий центр. Марко покатався на машинках. Ну і зразу на закупки і додому. Довго нічого не лазили, але е, гроші сьогодні, як то кажуть, пішли на аптеку. На аптеку пішло нам шістсот з копійками гривень. Щось почало мене горло оцей дерти. Для полоскання хлорофіліпт і фурацилін для полоскання. Стрепсілс, такий простий для розсмоктування. І, знаєте, завжди передивляємося аптечку. Оля з Марком, не знаю, раз в місяць, ну, кажу, в місяць. Оля з Марком раз в півроку перебирає аптечку, що закінчується по терміну, то викидають, дивиться, чого немає, весь час щось підкупляємо, щоб про запас було. То креон і е, ніфуроксазид – це від живота, грубо кажучи. На це пішло шістсот з копійочками гривень. Так, першим ділом, то, що я вам показував по акції е, в цьому, купили креветок в такому пакеті двісті сорок одна гривня, а, зараз, зараз, вісімсот два грама. Я а, кинув морозилку, а, якраз, бачите, вони такі, як треба. Такі вони, знаєте, як треба. Кинув морозилку, бо тому що дійсно дуже гарна ціна. І буду чекати до свого призначення. Буде якесь свято чи ближчий день народження, то обов'язково тоді дістану і ми з'їмо. І ще я купив все ж таки оцей один он Dragon Fruit, цей от кактусовий, це як називається, фрукт.
Була така класна знижка, п'ятсот гривень коштувало, а зараз триста. Ну, ви бачили, сімдесят сім гривень за оцю одну штучку. То взяли чисто так, знаєте, зараз в сімейному колі спробуємо, бо реально такого ніколи не пробували. Ну, а по дорозі, ви знаєте, то там, то сям, то А Т Б, то шма Т Б. Забігли в А Т Б такі основні продукти, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це хлібці для Олі, десять яєць, яйця по п'ять нуль п'ять. По п'ять нуль п'ять. Потім по сто сорок гривень за кілограм ці персики, такі інжирні. Ось такі от, Марко принаймні їх їсть. Бо з іншими фруктами то в нас біда. То в нас біда. Так, потім була знижка, я такого ніколи не купував, о, кубики манго. Отакі от. Е, хресна мама завжди купує для Марка таке сушене манго, він просто обожнює. А це була знижка п'ятдесят п'ять гривень, двісті грам. Ну, подивимося, чи це манго, чи це що. Бо пише, що манго кубики. Ну, цікаво, подивимося. Це для Марка. Хліб чорний батон. Ось таке от печиво. Воно дуже нагадує Орео, але коштує двадцять вісім гривень, а Орео коштує п'ятдесят майже. То взяли таку теж Орео. Я теж. Оце от чорне печиво і біла начинка. Це і я, і Марко любимо. Потім купили молоко. Молоко п'ятдесят два п'ятдесят. Акції вже нема. Але це така штука, що ми практично їмо кожен день. Якийсь новий появився сир. День, день у день. Сир кисломолочний. По знижці п'ятерка тридцять, тридцять дев'яносто, а дев'ятка була тридцять один дев'яносто. Але взяв п'ятерку, бо маю ідею, хочу щось спробувати приготувати. Ще одні хлібці. Кому зараз шістнадцять гривень на знижці, так вони двадцять п'ять практично. Плавлені сирки то теж взяли. Чесник гранульований, чотирнадцять гривень, теж на знижці. Ось такий от напій. Типу не сік, але він соковмісткий. Напій безалкогольний, соковмісткий, не газований. Вишня, яблуко. Півтори літри коштує сорок. На нього була щось знижка, то що сорок дві гривні. І два печенька для Марка, отаких от безквітних. По чотири шістдесят вроді, чи що вони? Так. Ну і, а, ні, торба чотири шістдесят. То ж, як то ж так, що ми підемо в А Т Б і не купимо торбу. Чеків сто, сто п'ятдесят чеків. Е, це ще в сільпо купляли йогурт для Марка. Ви знаєте, його любимий. І ось такі от сиркові батончики. Теж для Марка.
Почекайте, почекайте. Йогурт для Марка. В будці овочі, фрукти купили, ну, такі от три помідори з такою от пімпочкою. Це наш той, як називається, борщівський. І щось п'ять отаких сливочок. п'ять сливочок. Печериці. Печериці по сто двадцять гривень. А в А Т Б по сто тридцять. Тому купляв в овочах, фруктах. Два кабачки, пучок зелені, одну часничину. І забіг в, і забіг копійочку, купив дві банки олії. Олія ця, але тут нуль вісімдесят сім літра, п'ятдесят дві гривні. Грубо кажучи, тисяча сімсот гривень. І як бачите, вісімсот грам креветок, правда, ми купили, але по знижці за двісті, неповних двісті, та, за двісті гривень, якщо не помиляюсь, креветки. Ну, а це все, як бачите, то то, то сьо. І отака от, як то кажуть, у нас екзотика. Ну, що купили, то маємо, то будемо їсти. Так що всім вдалих покупок. Я, правда, не знаю, як його правильно їсти, як його правильно чистити, чи оці знімати, чи може просто, давай просто може розріжемо, подивимося, яке воно всередині.
Так. Ні, я бачу на мультику, та як полуниці.
Бо...
Такі кісточки, а, а й чорні, а й чорні.
Ага, такі кісточки. Давай попробуємо, то я розріжу.
Ем, такі. І середині має бути біле, а, а якось тут щось інше.
Оу! Тут теж є кісточки, дивіться, воно всередині таке, як буряк. Рожеве-рожеве.
Так, ну, дивіться, я хочу вам сказати.
А пахне як?
Пискака.
Блискавка? Зараз може бути дощ.
Усе.
Понюхай.
А, дивіться, я хочу вам сказати, що
Ну, виглядає таке прикольне, правда, Марко? Подивись, як багато зерняток.
я так. А, а я бачив на мультику, там ось зайки білі всередині.
То є, рі...
І чорненькі.
є, є різні, є якесь жовте всередині, є біле, є рожеве. Навіть підемо попробуй, що тут. Почекай.
Чого?
Хочеш тут? Ну, пробуй тут. Давай підемо Мартко попробуєш. Давай. Класне.
Або ти.
А ну давай попробуй тепер я. Я екзотичних фруктів з екзотики, то я, в принципі, такого, чесно кажучи, нічого не їв.
Ой, тобі.
Але якщо є такі класні е, знижки, то чому би не спробувати, правда? Як тобі сподобалось?
Так.
А ну давай я.
М. Солоденьке. Такі кісточки, знаєте, що нагадує? Таке, як ківі нагадує, правда, Марко?
Мені теж.
А сам... А ну пробуй. А сам фрукт, я не знаю, з чим його порівняти. М. Ну, цікаве. Солоденьке.
Вони мають лісні, лісні посередині бути.
Угу. Є біле, є жовте.
Я бачив білий перший раз.
М. Щось таке, знаєте, між кавуном, динею, полуницею, між бананом.
Я хочу сказати, що такий мені фрукт нагадує на кавуна.
Кавун нагадує.
Так, ну просто там більше кісточки.
М.
О, вже дощ.
Вже дощ. Ну, вже гроза починається знову.
Так, і, і вона прямо скільки тече.
Угу. Ну як тобі? Ну, цікавий фрукт. За не всі гроші світу десь колись, навіть бодай би раз в житті, треба спробувати.
Е, А якщо так, відбираєш кісточки і калюжу.
Ну, кісточки дійсно такі, як в ківі. От їсиш кісточки отак, як в ківі. А смак, дійсно, щось близько до між кавуном, між динею. Угу.
Дивіться, які кісточки самі.
Між полуницею. Ну така екзотика екзотикою. Але смачна. Мягенька, соковита, солоденька. Як тобі?
Можете купляти.
Можете купляти? Марко сказав, що можете купляти. <laughs> Так що, мої хороші, варте уваги і бодай би раз в житті скуштуйте, тому що смачно.